Вітаю, друзі! Щось, якщо чесно, вже дуже хочеться малювати ці всі зимові будиночки. І давайте не відмовляти собі в цьому. Я використовую акрил. Можна брати гуаш білий, жовтий і жовто-гарячий. Синій, ось це, блакитний і чорний. Але насправді можна ось так. Чорний, синій, білий, жовтий. Так? Ну і тоді крапельку червоного додайте. І давайте починати. Тут якийсь нарис, це лінія горизонту. Трошки-трошки правіше від центру будиночок, ось такої висоти. І оце вже починається стріха. Так, тобто тут стіна невисока, а оця стріха висока. Може, трошки приближу до центру його. Такий доволі широкий. Тут же в мене стоїть ялиночка, ось її вісь. Ялиночка – це трикутник, так? Тому достатньо трикутник намалювати. От тут, може, я якийсь лісок ще зображу. Ага, це все прекрасне зоряне небо, тож, не відкладаючи, чорним кольором фарбуємо верхівку. Почнемо з, одразу з самого прекрасного в цій картині і елементарного. Чорного, без води, якщо у вас акрил, я навіть воду собі не поставила. Бачите, треба сходити за водичкою. Але я поки не буду відволікатись і навіть такою горкою цей чорний вкладаю, потім переходжу на синій, не вимиваючи пензлик. Починаю синій вкладати горкою, звісно, він поєднується з чорним. В мене синій еф це. Це самий синій з усіх синіх, які є. Він по концентрації своїй, як зеленка, противний. <laughs> Спробую його виведи звідкись, але для нашого неба прекрасного буде те, що треба. Я йду за водою. Мию пензлик, витираю і додаю білий. Давайте, мабуть, знаєте, як зробимо? Білий на низ, а всередину ще щось синє, або, може, навіть трошки оцього блакитного красивого. І спочатку бі... синє з білим поєднується. Можна заходити на будиночок, на ліс навіть треба, щоб не було такої сильно чіткої лінії переходу. А потім я, звісно, поєдную з тим усім чорним, що там було чорно-синім, точніше. І плавний такий перехід. Для чого в мене тут лежала губка? Якраз для цього моменту, коли я відірву шматочок губки, саме відірву, ось так. І відірваним шматочком, подивіться, коли ви фарбу нанесли, можна її, якщо її достатньо багато, без води, вона густа, то можна отак губкою загубити краї кожного кольору, так? Зробити оцей плавний перехід, димчатий, такий чарівний, тільки починайте зі світлого і тільки потім підіймайтесь на темне, бо темним на світле не, не дуже зручно спускатись, хоча щось цікаве може бути і в цьому. Трошки з синім. І роблю там якісь такі палички, щоб було зрозуміло, звідки ялинка біля хати, що це все ліс. І оці палички, що я нанесла, доволі гостренькі, я їх розпушую на низ.
А донизу вже все одно, як я це зафарбую. Головне оці верхівки і на низ розпушені. Верхівка на низ розпушена. Це будуть силуети ялинок. У мене зубна щітка під рукою, спробуємо нею. Біле з синім, а може з цією блакиттю одразу. А, і трошки чорнинки я туди піддам, щоб воно одразу було, бо це дальнє, воно має бути таке сіре, бліде. От зубна щітка, що вона може мені дати? Кінчиком зубної щітки по цим дальнім ялиночкам. Тут якусь їх таку щетинисту натуру передати, так? Горизонтальні, наче намагайтесь залишати штрихи. І уявляйте, що ви отак по гілочкам ялинки йдете. Це легко робити щітку, ну як легко, по масовці ялинок, а от все ж таки по кожній окремій на верхівці легше взяти тоненький пензлик, а якщо ще у вас є щетинистий, то щетинистий. І кінчиком пензлика, або одразу кінчиком пензлика пробігтись від верхівок ялинок. Від верхівок, але все ж таки основна їх маса, отам от контур, хай краще залишиться чорним, тоді він класно виділяється на фоні неба. Так, і ще трошки світліший. Зроблю відтінок білий з блакитним на цій всій базі, але трошки світліший. І от сюди, де-не-де, отак прям кінчиком пензлика, чіткіше передам якихось ближніх ялинок. Це ж ліс, дивіться, там ялинка, а перед нею отака нижча ялинка, теж трикутна. Мені здається, буде добре, так? От бачите, декілька таких туманних, це далечінь, їй не обов'язково бути чіткою. Туманних ялиночок ось тут е, світлих конусів намалювала, так? Пухнастих світлих конусів. Все, цього достатньо. Цим же кольором давайте одразу білий з блакитним на всій цій брудній базі, трошки більше білого. От там в нас якийсь темний ліс, прям підкреслю ці ялинки, щось чорне підмішається, такий темний ще ліс за будиночком. Десь вище, десь нижче ялинки до нас ближче. Отако. Спускаємось нижче цим відтінком, донизу будиночка, мабуть. Переходимо на більший пензлик. Вимиваю, обов'язково добре витираю, щоб не було зайвої води. І я думаю, що зараз ми залишаємо сніг, ми перейдемо до будиночка. Дивіться, оцей колір, навіть спочатку щось синьо-чорне я візьму таке, з біленьким. Ялинку я поки ігнорую. Зафарбовую цю стріху. Понизу доволі темно, дивіться, прям чорний синій беру і на низ прям таку темряву, особливо справа.
Вимиваю пензлик, витираю і набираю білий з блакиттю цією брудненькою, але білий. І верхівку своєї стріхи вона буде ще світліша, ніж... А, до речі, буде класно, якщо за моїм будиночком теж можуть проглянутися ялинки. Щось я обійшла його, так? Ялинки справа зліва є, а за будиночком немає. Я зараз додам, мені не важко. Якось нечесно. І це е, мені зіграє на користь, тому що світлий будиночок добре буде виділятись на фоні темних ялинок. От для цього вони мають бути за стріхою. Гостренькі, вертикальні, але конуси. І тепер на фоні тих ялинок, отут дуже доволі світлий виглядає куточок хати. Вже можна трошки темніші брати відтінки, щось синювато-чорне, таке сіро-синє. Цю праву сторону. І знизу навіть ще можна підсвітлити. Так, отут саме оце місце темне, понизу ще може бути світліше. І якось всередині тепер треба плавно їх поєднати. Можна вимити пензлик, витерти і сухим пензликом без фарби, починаючи зі світлого, плавнесенько поєднуємо світле з темним. Періодично можна пензлик витирати, щоб він фарбу зайва з нього йшла. І от такий колір нашої засніженої стріхи буде вночі. Стіна, вона глухо-чорна може бути. Хоча, якщо ми візьмемо червоний, мені лінько його шукати, але я можу взяти з гуаші, дивіться. Гуаш з акрилом, до речі, змішується, хто не знав. Чорний з червоним. Чому? Тому що тут віконечко, а під віконечком цього, в принципі, то сильно і не видно. Про це, може, більше ми знаємо. Але буде такий теплий колір в нашої чорноти. Вона приглушено коричнева, навіть, скажімо так. Ось така стіна, вона, звісно, вужча, ніж стріха, стріха більша. Сюжет привезений з Карпат, <laughs> що називається. Чи насправді він, як завжди, поставлений мені Пінтерестом, але навіяно саме Карпатами. Білий з чимось синеньким, тоненьким пензликом я змішую, <coughs> роблю. А, от що ми ще забули зробити. Дивіться, димохід ось тут зверху. Це перше. Теж такий закруглений, засніжений. Сухим шматочком губки білий. Ось так ледь-ледь набираю, і от тут біля цього димоходу ніжно-ніжно, по сухому, фарбу зайву, прям можна об, об щось зняти, об серветочку. І от так легко-легко, знаєте, прям, наче той пар одразу заморожується, щось таке. Той дим, це ж дим, не пар, так? Таку хмаринку над димоходом, ніжно-ніжно, бо фарби майже немає в мене над, на губці. І вона робить це дуже-дуже Ось так. Легесенько. Ну, звісно, він має бути більш виражений саме біля. Це вже о, багато я взяла, так? А тепер моя задача розпушити те, що я туди нанесла. О, красиво. Давайте тут о такого квадратика, прямо до підлоги. І залишу його просихати, він висохне, і ми до нього повернемось. Можна було його залишити, але я щось так загулялась і замалювала чорним. Добре, ялинка. Давайте одразу. Ялинка в нас чорна. Вона якраз, може, оце і буде верхівка тої ялинки. За... Він у мене прям заховався за цією ялинкою. Це ж як я хочу ялинку, бачите? Що аж... Добре, додам стріху трошки, бо геть з'їла я її. А я хочу, щоб вона була більша, ніж ялинка. Теж світло-блакитним, ось тут по контуру підсвічена. Біло-блакитний з крапелькою чорного, сірий. Ми робимо тінь від ялинки вправо. А оцей низ ми просто заповнюємо, можемо такою щетинкою це зробити, наприклад. <laughs> Робимо сніжочок, я зубною щіткою, бачите, вирішила сміливо. Білий з блакитним, але щось якось це дуже примітивно, не знаю. Давайте більше білого на праву сторону. Прям під будиночком починається такий підсвічений кучугурчик. А сюди, навпаки, трошки чорного додамо, такого сірого, так, от сюди в праву сторону. А в нас тут трошки темрява. Зубна щітка, бачите, як швидко, хоп, і теж зафарбувала. Ну, це можна було просто пензликом, щось я схопила зубну щітку і вже. І вже так пішло. І зараз будуть зорі. Навіть хочеться казати не зірочки, а саме зорі. Білий з водою, з зубною щіткою. Ось так намісили. І легесенько. Навіть те, що вони отакі блакитні вийшли, я думаю, це нам в плюс, тому що, подивіться, вони такі не сильно яскраві і дуже мілко-мілко виходить. Перевірте, може спочатку, щоб не ляпало, там не надто рідка має бути фарба, але й не надто густа. І он яке все зоряне там зверху, прекрасне. Ось тут в нас має бути місяць, нам знадобиться малесенька кришечка якась. Дуже маленька, яка в мене є. Ось така є. Я думаю, підійде. Наносимо білу фарбу на неї на краєчок.
Ви можете навіть так одразу плавненько отут з країв, щоб воно наче закінчувалось, так? Трошки більше половини може. Нам потрібен який? Старіючий місяць чи зростаючий? Нам потрібен зростаючий. Ну, добре, нам потрібен зростаючий. І отак ми його підвішуємо на нашу. Добре, я з цього боку його трошки з'їм. Сильно він вже рогаликом, рогаликом вийшов. А тут оцей білий розтираю всерединку. Плавнесенько стараюсь. Вимиваю пензлик, витираю і стараюсь сухим пензликом, без фарби, без води, от плавно його тут завершити, так, щоб він був такий самий, як з казочок зимових. Тут трошки підійму його навпаки, а там наче трошки приберу. Мені потрібно, щоб воно було дуже біле, і я, ну, ви, мабуть, теж, як і я, зафарбувала його чорним тоді. Класно було б цей білий шматочок тут просушити, щоб точно на нього не е, з чорним нічого не фарбувалось, тобто, щоб ми поверх білого фарбували. Але я знаю, що це буде довго, тому я фарбую, отак білого нанесла, тепер наношу цей жовто-гарячий. Він дуже добре передає таке тьмяне світло домашнє. Якщо у вас немає, це майже помаранчевий. Тобто ви можете взяти жовтий з малесенькою крапелькою червоного, і буде у вас такий теплий-теплий жовтий. Ось тут. Витираю пензлик, тут головне води ніякої. Вибираю жовтого. І от сюди ще жовтенького прям піддаю. Комок якийсь вийде. Але там жовто-гарячий, а тут жовтенький, а тепер на цей жовтенький ще біленького тут мазочок. І воно почне світитись здалеку. Жовто-білий колір. Жовте в нас буде отут на нашому кучугурі. Одразу під вікном. І плавно треба його рознести. Також це біло-жовте світло, воно опиниться на ялинці. Так само білий, жовтий, густо і легесенько пензликом. Можна дочекатись висихання і тоді спокійно наносити. А можна ось так по непросохшому густотою. Зубочистка. Білий колір. Сніжинки. Вони будуть дуже мілкі. Саме зубочисткою, але такі делікатні, делікатні.
Затишної зими, друзі! Затишної, тихої, мирної, родинної. Хоч як би не жилось зараз, але... Але якось треба жити. Успіхів і до зустрічі! Я буду чекати на ваші зимові будиночки. Присилайте, будь ласка, в соцмережі. Па-па!